Навіть якщо у вас не биток, а задня частина або надпочка, і вона може бути навіть з морозилки, відбивні за цим рецептом все одно будуть м'якими та соковитими. М'ясо злегка підрозморожую до такого стану, щоб його можна було з легкістю нарізати на порційні шматки. Ще хвилин на 15-20 залишаю на дошці і вже потім починаю відбивати. А для приготування маринаду вам знадобиться велика зручна ємність, чорний перець, дрібка солі і пару зубочків часника, які треба пропустити через прес. Спеції заливаю холодною водою, можна звичайною, можна газованою, та перемішую. В маринад складаю всі відбивні і залишаю їх хвилин на 30-40 при кімнатній температурі. Таким способом маринування м'ясо буде соковитим та рівномірно просоленим. А перед тим, як почати смажити, кожну відбивну спочатку панірую в борошні, потім занурюю в збиті яйця і відправляю на сковорідку. Вогонь середній, сковорода добре розігріта і на ній достатня кількість олії. Олію на сковороді я замінюю після кожної другої партії. Коли відбивні обсмажаться, я їх спочатку викладаю на паперовий рушник на декілька хвилин, а потім перекладаю в каструльку і накриваю кришкою. Так вони ще додатково пропаряться. І, до речі, коли я смажу котлети або рибу, я так само складаю їх в каструлю і накриваю кришкою, щоб вони додатково пропарились. І коли всі відбивні вже обсмажені та складені, каструлю можна додатково загорнути в плед і залишити на 30-40 хвилин. І тоді відбивні, приготовані з будь-якої частини свинини, будуть соковитими та ніжними.